Дослід номер два. Осадження білків мінеральними кислотами. Більшість білків можна повністю осадити з водних розчинів за допомогою мінеральних кислот. В даному випадку денатурація обумовлена дегідратацією білкових молекул та утворенням комплексних солей білка з мінеральними кислотами. У надлишку всіх мінеральних кислот, окрім нітратної, утворений осад розчиняється, оскільки в умовах дуже кислого середовища молекули білка набувають позитивних зарядів, тобто перезаряджаються і відштовхуються одна від одної. При цьому нативні властивості білка не відновлюються. Для досліду нам знадобиться розчин яєчного білку одновідсотковий, розчини концентрованих кислот нітратної, хлоридної та сульфатної кислоти. Беремо три пробірки і у кожну пробірку наливаємо по одному мілілітру даних кислот. У першу пробірку наливаємо нітратну кислоту, у другу хлоридну кислоту, у третю сульфатну кислоту. І в кожну пробірку додаємо одновідсотковий розчин білку. Додаємо обережно по стінках пробірки по одному мілілітру. І спостерігаємо, що на межі поділу фаз відбувається утворення кільця осаду. Перша пробірка, друга пробірка хлоридна кислота, третя пробірка сульфатна кислота. Після перемішування, після перемішування Або у надлишку кислот даний осад розчиняється. Бачимо, третя пробірка. У розчині сульфатної кислоти даний осад розчинився. Осад у пробірці з нітратною кислотою не розчинився. У пробірці з хлоридною кислотою також будемо додавати надлишок кислот. Спочатку додаємо надлишок кислоти у пробірку, в якій був білок і хлоридна кислота. Після додавання надлишку хлоридної кислоти у другу пробірку ми можемо побачити, що осад дійсно розчинився. Після додавання надлишку нітратної кислоти у першу пробірку осад не розчиняється. Як я вже сказала, при осадженні білків концентрованими мінеральними кислотами у надлишку всіх кислот, окрім нітратної, осад розчиняється.